Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні була дуже важка ніч. Сподіваюся, що всі живі і здорові. Сьогодні дуже важка тема випуска. Резонансна подія сталася в Тернополі. Там місцевий працівник ТЦК разом зі спільниками на вулиці силоміць затягнув чоловіка до авто, попередньо бризнувши йому в очі з газового балончика. Після того, як чоловіка запхали в машину, цей працівник ТЦК почав просто знущатися з людини і все це ще й зняв на камеру. Я зараз покажу цей ролик, але попереджаю, що там трошки запікали, бо мати такі гне, що хай Бог милує. Отож, давайте подивимось це відео.
Що? Добре. Руку забери, блядь. Бо зараз руку забрав, блядь. Добігав.
Знаєте, а от тепер в мене просто питання до пропагандистів і так званих турбопатріотів, так, які всі, хто там критикує мобілізацію, називають там боягузами, навішують людям якісь ярлики. От чим такі українські людолови краще російських людоловів? От просто скажіть мені, чи може це вже, ну, чи це вже норма в нас в країні стала, я не знаю. Ну, до речі, це відео дуже розбурхало соцмережі, і користувачі досить швидко встановили особу цього працівника ТЦК. За їх даними, це мешканець Волочиська на Хмельниччині Вадим Дячук. Також пишуть, що раніше він працював в поліції, а з початком війни повномасштабної не пішов на фронт, натомість опинився в ТЦК, де разом із колишніми колегами взявся ловити людей. Знаєте, от перше, що виникає, так, ну, навіщо ж він знімає ці відео, так, знущання над людиною на відео? От особисто в мене відповідь одразу. Він просто впевнений, що йому за це нічого не буде. Розумієте? Ну, взагалі складається таке враження, що ТЦК останнім часом просто озвіріло, що їм чи наказ якийсь дали, чи Бог його знає, чого так відбувається. А може, взагалі начальство ще й похвалить? Ну, бо як інакше пояснити, що людина спокійно от фільмує, так, оце як принижує, як знущається з іншого, як упіймав, як бив. Ну, до речі, днями цей пост, до речі, вже видалили, але, як ми знаємо, скріни не горять, так? До речі, днями київські обласні правоохоронці опублікували таку типову показову заяву, яка теж здійняла хвилю обурення. В ній розповідають про мужніх ветеранів, які повернулись з фронту після поранень і тепер служать в ТЦК. Але, якщо чесно, знаєте, Ця заява, вона вражає не мужністю, а лицемірством, брехнею і цинізмом. Нам малюють картинку, мовляв, стражденні воїни-герої після тяжких поранень, там, після контузій, там, потрапили в ТЦК, щоб повідомляти, так, сповіщати людей про необхідність ставати на захист України, а тепер ніби їх вбивають якісь там злі ухилянти на рідній землі. Ну, от якось так. Видалили потім цей пост, але, як я вже казала, скріни не горять, так, все зафіксували. Знаєте, смішно читати про героїв, що пройшли там війну, особливо після історії от з цим тернопільським садистом, я по-іншому його не можу назвати, бо це вчорашній поліцейський. До речі, от буквально вчора гуляло відео от з цим ТЦКшником, колишнім поліцейським, де він разом зі своїми товаришами ТЦКшниками запихував людину в буса і просто врятували, і як от там йому кричали, як він відгавкувався просто з такими матами, з такою злістю, що наче там чуть ли не налетів на людину і не побив. Просто от чоловіки зібрались, визволили цього хлопця. От, і ТЦК поїхало. Ну, як це завжди буває, так? Тобто добре зараз гуляє відео от з цим дічуком. Так от, смішно читати про героїв, що пройшли війну, особливо от після цієї історії, так? Бо це вчорашній поліцейський, який всю війну просидів в тилу, вибачте, оце він герой, який після тяжких поранень, так? Ну він же ж після тяжких поранень, правильно? Нам же ж так розказують. Повернувся з фронту. Думаю, що всі його поранення, окрім регулярних штурмів холодильника, мабуть, ну, вигадані, бо такий моцний. І повторюю, він ще не один такий тиловий воїн. Наприклад, начальник Київського обласного ТЦК, полковник Новосадлий, під опікою якого і з'являються отакі ганебні пости, так, в Фейсбук. Ну, він же ж теж не був на фронті, він не був. До повномасштабного вторгнення він працював в Дарницькому районному ТЦК Києва. Потім пішов не на війну, а на підвищення, очолив Київський обласний ТЦК. І ось тут, <coughs> знаєте, от нам розказують про те, що от вони там пройшли війну, і ми маємо поважати, і от все, і все так, знаєте. Особисто я знаю, що ну, вирватися, скажімо так, з фронту дуже важко. Якщо в тебе там якісь, якщо є поранення, ну, це не означає, що спишуть зі служби.
Тож руки, ноги є, значить, можеш воювати далі. Якщо на війни ти отримуєш поранення, після якої все ще можеш ходити, там, тримати автомат, тебе гарантовано знову повернуть на фронт. Ні, ну звісно, якщо ти там втратив кінцівку або отримав справді якісь тяжкі поранення і нормально ходити вже не можеш, так, тебе можуть там якісь тилові підрозділи перевести або взагалі там звільнити зі служби. Але тепер скажіть чесно, багато ви бачили отаких, до чого я все це веду, багато ви бачили отаких тяжко поранених воїнів серед оцих підготовлених ловців людей, ТЦКшників, які швидко бігають, сильно б'ють бусифікованих, ще й знущаються з них потім і знімають це все на відео. От серед тих, хто на вулицях пакує людей, таких як оцей людолов Дячук, так, ніхто не мав жодного тяжкого поранення. Тому повторюю, в Збройних силах України, якщо після поранення або хвороби ти встав на ноги, рішенням ВЛК тебе знову визнають придатним до служби і відправляють назад в бойовий підрозділ. Бо на фронті, як відомо, катастрофічно не вистачає людей. Зато дуже багато ТЦКшників, поліцаїв і так далі. І таке враження, що їх стає ще більше. Тому ще раз, якщо людина отримала поранення, після якого стала на ноги, але хоче перейти, наприклад, з бойового підрозділу в тиловий, то це зможуть зробити, от складається таке враження, що тільки за гроші. І отут я хочу привести, щоб ви подивились відео. Відео військового, який просто про це розповідає. Давайте подивимось.
8 тисяч доларів сьогодні мені запропонували заплатити, щоб мене звільнили з української армії. Я військовий 12 років практично вже, 7 з яких за кордоном служив в французькому легіоні, отримав французьке громадянство. Під час повномасштабного вторгнення повернувся в Україну, брав участь в Донецькому напрямку, після чого отримав захворювання, пов'язане з психіатричним захворюванням. Ну, одним словом, досить таке складне. Зараз в мене діагноз ПТСР. Вчора я проходив військово-лікарську комісію в лікарні Кульпарківська, 95, міста Львів, психіатрична лікарня. І там мені сказали, 8 тисяч доларів необхідно для того, щоб мене списали з військової служби. Я військової служби ніколи не боявся і не боюсь. Зараз я знаходжуся в військовій частині, повернувся, жодних документів я не брав з цієї корумпованої будівлі. Це не лікарня. Там дуже гарно в 9 ранку включають колонка хвилину мовчання. І я думаю, вони під час хвилини мовчання обдумують, скільки їм з наступного військовослужбовця здерти грошей, щоб задовольнити всі свої потреби.
Я продовжувати буду свою військову службу, попри проблеми зі здоров'ям. В подальшому я виключно буду звертатися лікування за кордоном, а саме вдома, тобто в Франції, оскільки я, нагадую, є громадянином цієї країни. Також я викликав поліцію, позвонив ДБР, ми зафіксували цей факт. Саме ця людина, яка запропонувала таку суму і таку інформацію, я надав всі контакти і чекаємо подальшому розв'язки ситуації.
Наостанок скажу так. Правда така, нам не треба, щоб було жорстко, так? Нам треба, щоб було справедливо. Але чи дочекаємось ми цієї справедливості? Бо жорсткості без справедливості, ну це ж не порядок. А нам же ж про порядок кажуть, так? Це не порядок, це деградація. І якщо ми хочемо виграти війну, ми маємо не тільки тримати фронт, а й тримати людяність. Бо без людяності країна перемагає зовні і просто програє всередині. От і все. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.